Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє.
Ви дивитесь телеканал НТК та інформаційний підсумок «Події дня». Сьогодні четвер, 20 жовтня, в студії Ольга Гириджук. Мої вітання. І спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Служба безпеки України затримала блогера, який оприлюднив відео обстрілу Бурштинської ТЕС. Дрова є в Україні запрацював державний інтернет-магазин дров для населення. Новітнє діагностичне обладнання майже на 300 тисяч гривень передали у Коломийську дитячу лікарню. Капелана із Коломийщини отця Михайла Дзюбу нагородили медаллю «Доблесть Прикарпаття». Тепер про це та інше більш детально. Служба безпеки України затримала блогера, який оприлюднив відео обстрілу Бурштинської ТЕС. Молодий чоловік відзняв на відео наслідки влучань ракет по об'єкту критичної інфраструктури та розмістив його у своєму телеграм-каналі. Зробив це задля збільшення кількості підписників. Відео підхопив телеграм-канал, який має мільйонну аудиторію, а через 7 хвилин результати обстрілу вже були у російських пропагандистів. В СБУ наполегливо просять не фотографувати, не знімати на відео і не поширювати інформацію про обстріли.
19 жовтня зняв відеоматеріал про обстріл Івано-Франківської області, а саме критичної інфраструктури Бурштинської ТЕС. Пізніше цей матеріал я додав у телеграм-канал. Своїм вчинком я не усвідомлював, що можу в подальшому допомагати країні-агресору в обстрілах. Щиро сердечно прошу прощення і закликаю всіх такого більше не робити. І обіцяю дотримуватись в подальшому законів України. І слава Україні!
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук закликає прикарпатців із розумінням поставитись до обмежень постачання електроенергії. Це вимушений крок через часті ворожі атаки на об'єкти критичної інфраструктури. З 20 жовтня в містах обмежуватимуть використання вуличного освітлення. Українців закликають мінімізувати використання електроенергії, починаючи із 7 години ранку до 23 години. Далі пряма мова.
Я хочу подякувати кожному, хто відгукнувся на мій заклик і зменшив споживання електроенергії в пікові години. За цей час в нашій області ми спільно зменшили використання електрики майже на 15%, але зараз потрібно продовжити економне споживання електрики. Я прошу кожного обмежити використання електричних приладів, які споживають багато електроенергії.
З 17 до 23 години. Що більш свідомим є наше побутове споживання електрики, то більш стабільною буде наша енергосистема. Кожен і кожна, хто дотримується цього простого правила, допомагає не тільки нашій області, але й всій країні. Будь ласка, пояснюйте це родичам, друзям і сусідам, щоб ми разом досягли спільного і дуже потрібного результату. Слава Україні!
Дрова є. В Україні запрацював державний інтернет-магазин дров для населення. Лісгоспи розпочали прийом онлайн-замовлень від українців. Лише у декілька кліків кожен може придбати собі чи рідним дрова. Про це повідомляють на сайті Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Чи запрацював сервіс на Коломийщині? Розповімо далі. Лісгоспи вже приймають онлайн-замовлення від українців. У декілька кліків кожен може придбати собі чи своїм рідним дрова на зиму. Необхідно лише зайти на сайт дрова.є.gov.ua, авторизуватися через електронний цифровий підпис або банк, яким користуєтеся, вказати адресу доставки дров. Система автоматично підтягне найближчі до вас лісгоспи та продукцію, яку можна замовити. Кожен постачальник буде пропонувати той асортимент, який є у наявності. Замовити дрова через сайт можна і в Коломийському лісгоспі, запевняє тимчасово виконувач обов'язків директора держпідприємства Василь Федюк.
Сайт працює, дрова відпускаються з нижнього складу, метр кубічний 1200 гривень і колених дров 2234 гривні за метр кубічних колених дров з контейнером. У контейнері є 1,48 метра кубічного дров колених.
Щоправда, це ціна лише за самі дрова. Про транспорт мають подбати люди, продовжує Василь Федюк. Забрати дрова можна у нижньому складі лісгоспу, який розташований у селі Матеївці.
Ми відпускаємо, наряди виписуються у конторі Коломийського держлісгоспу, відділі реалізації, потім люди приїжджають сюди, йдуть до начальника нижнього складу, він їх кладе на чергу і відпускаються згідно нарядів.
Єдина проблема на сьогодні – це черги.
Люди в нас, як правило, повиписували наряди навесні, літом, і аж тепер все хлинуло брати ці дрова.
Тому Василь Федюк наголошує тим, хто хоче придбати дрова. Зробивши замовлення, впродовж місяця його потрібно забрати.
Наряд дійсний впродовж місяця, тому що він закинутий в електронну базу даних, через місяць треба його поновлювати. І є термін також, що дрова збільшуються в ціні, і є така можливість, що треба буде доплачувати просто деяку суму до того наряду. Якщо хтось виписує, просимо на протязі місяця забрати ці дрова.
Василь Федюк каже, цьогоріч попит на дрова зріс у рази, адже уряд закликає українців готуватись до складної зими. Люди не знехтували попередженнями.
Треба було подумати про сани ще літом. У нас народ дочікує до останньої хвилини і потім створюється ажіотаж. Ми цей ажіотаж ліквідуємо, бо тут були погодні умови, бачите самі, місяць, ми не могли заїхати в ліс.
По погодних умовах. Зараз все видається як і з лісництв, так і з нижнього складу, наряди, які будуть обслужені, і людям буде видно вся кількість деревини, яка вони виписали.
А ще Василь Федюк наголошує, краще кілька тижнів почекати в черзі, аніж придбати дрова у приватних осіб у рази дорожче.
Я би радив звертатися тільки в державне підприємство, тому що є ажіотаж, і людям не дають правильної інформації, і перекупщики, ви самі розумієте, хочуть заробити і створити штучний ажіотаж на дровах, на те, що воно перепродають. Я розумію, що час такий, але на час війни не треба заробляти на своїх.
Якщо ж не можете оформити онлайн-замовлення, то придбати дрова можна безпосередньо, звернувшись у офіс Коломийського лісгоспу, що у Нижньому Вербіжі на вулиці Дружби, 18. З 20 жовтня у Коломийській громаді розпочинається опалювальний сезон. Це рішення затвердили на виконавчому комітеті. Це означає, що комунальні установи зможуть обігрівати приміщення. Насамперед, це важливо для медзакладів та освітніх установ. Деталі від заступника Коломийського міського голови Михайла Качанського.
Фактично в більшості навчальних закладів вже запустили тепло, тобто розпочали процес опалення. Десь, можливо, будуть 1-2 дні затримки. Сподіваємося, що їх не буде, але це технологічний процес. Якихось таких критичних випадків чи неможливості розпочати опалення в котромусь з закладів немає. Ми готові палити в закладах стільки, скільки це буде треба. Маю на увазі про те, що коли йде якась розмова про те, що ще трохи повчимося, там піде дистанційне, бо треба буде економити або щось, ну, якісь такі розмови, то це хибно. Принаймні станом на сьогодні, коли є питання по економії енергоносіїв. Та якщо, не дай Боже, виникне, ну, зміниться ситуація з теплоносіями, тоді, звичайно, і ми будемо реагувати відповідно.
Новітнє діагностичне обладнання майже на 300 тисяч гривень передали у Коломийську дитячу лікарню. Це допомога від благодійного фонду МХП громаді. Зініціювала її мама двох дітей, які перебували на лікуванні у медичному закладі. Більше розкажуть наші журналісти.
Вікторія Зубанич, дружина Героя України та мама в декретній відпустці, виховує двох хлопчиків. Коли потрапила з синами у Коломийську дитячу лікарню, на собі відчула потребу у новітньому діагностичному обладнанню.
Кожні батьки, напевно, стикаються з проблемою хвороби дітей. От і моя сім'я особисто стикнулася з такою проблемою, хворобою діток. Діти похворіли, і ми потрапили в дитячу лікарню. От і вже коли побачили десь якісь, скажімо так, вузькі місця, вирішили пошукати людей, благодійників, які зможуть допомогти придбати дане обладнання, щоб полегшити тут робочий процес.
Техніку на майже 300 тисяч гривень придбав благодійний фонд МХП «Громаді». Мова йде про гематологічний автоматичний аналізатор з додатковим обладнанням, а також веновізор – портативний пристрій для локалізації вен.
Відгукнувся у нас Наш такий, скажімо так, спільний знайомий, діяч, меценат, благодійник Косюк Юрій Анатолійович. Ми йому за це щиро дякуємо. Придбав обладнання на дитячу лікарню, дороговартісне, яке зараз, я думаю, що буде приносити користь як дитячій лікарні, так і діткам, які потрапляють сюди. Щиро дякуємо Юрію Анатолійовичу Косюку, торговій марці «Наша ряба», які допомогли придбати обладнання для дитячої лікарні та для нашого міста.
Всі, хто поступають у стаціонар Коломийської дитячої лікарні, потребують лабораторної діагностики. Завдяки гематологічному автоматичному аналізатору діагноз визначатиметься швидко і точно, зазначає генеральний директор КНП «Коломийська ЦРЛ» Андрій Кошкін.
У нас дані апарати є такі вже автомати, але в централізованій лабораторії, але коли пацієнт попадає вночі, є ургентна лабораторія. На даний час у нас не було повного автомату, гемолітичного аналізатора, який дає, повністю відкидає людський фактор і робить ті чи інші аналізи надзвичайно швидко і надзвичайно точно. І це ми дуже вдячні і пані Вікторії, і меценатам, які допомогли це придбати обладнання, воно потрібне.
Компактний, універсальний та багатофункціональний. Гематологічний автоматичний аналізатор Mindray BC30S – це еталон аналізатора такого рівня. Для розпаковки, введення в експлуатацію та навчання персоналу в Коломийській дитячій лікарні очікують з візитом офіційного представника компанії-постачальника.
Капелана із Коломийщини отця Михайла Дзюбу нагородили медаллю «Доблесть Прикарпаття». Це вже не перша відзнака священника. Ми завітали до отця Михайла. Про що говорили, дивіться в сюжеті.
Як я вас полюбив, так ви повинні любити один одного.
Отець Михайло Дзюба почав їздити на передову як капелан ще до того, як цю посаду офіційно затвердили в ЗСУ, одразу після Майдану. Власне, там і зародився капеланський рух, пригадує священик.
Багато хлопців, особливо з нас тут з Галичини, вони дійсно, не маючи такої можливості бути десь на службі Божій, а тут вони все-таки ходили до церков, молилися і там хочуть служби Божої, хочуть посповідатися, прийняти причастя, хочуть просто поговорити з священником, з капеланом.
До повномасштабного вторгнення Росії Михайло Дзюба був капеланом добровольчого військового підрозділу «Чорна сотня». Зараз вони увійшли до складу сил спеціальних операцій. Тепер, щоб офіційно стати капеланом, священику доведеться відмовитися від парафії та підписати контракт. До Михайла Дзюби зверталися вже із трьох частин із пропозицією закріпитися в них на посаді капелана. Та поки що він не погодився.
До речі, на Заході так є. Там немає ні одного капелана ні в Польщі, ні в Франції, ні в Америці, щоб він був і в парафії, і у війську. Чи в'язничний капелан, чи медичний капелан, він парафії немає, він прикріплений. Ми робимо це добровільно, на добровільних засадах.
Тобто шукає священника, який замінить його в парафії на час від'їзду туди, де потребують капелана. При цьому отець Михайло не закріплений за жодною з військових частин.
Якщо Зважитися на таке рішення і, ну, закріпитися за якоюсь певною частиною, залишаючи парафію, ну тоді я вже дійсно буду офіційно капеланом, ну і там вже з всім тим пакетом, який слідує із того закону про капеланство. Там вже і зарплата велика, там вже і, знаєте, ну, і ранга, навіть там і тут нас дають на курси офіцерські, але це вже служіння капелана суто у війську.
Часто Михайло Дзюба виїжджає на позиції сам разом із волонтерами. Але ті їдуть на кілька днів лише завести пакунки захисникам, а він залишається надовше. Так було й після початку повномасштабного нападу Росії на Україну.
26 лютого ми виїхали звідси, тут помолилися наші бійці, і ми всі виїхали у Київ. Як приїхав, то практично 3 тижні, місяць міг бути з хлопцями, бо ми, знаєте, не беремо зброю до рук. Наша зброя є так, святе Писання, святий хрест і служіння. Але підтримувати їх потрібно.
Отець Михайло Дзюба отримав чимало нагород, проте говорить про них неохоче, бо переконаний, в житті є значно важливіші речі.
Ну що я можу сказати? Я можу сказати дякую за нагороду, але, напевно, та нагорода, вона торкається не тільки мене особисто, а, напевно, навіть і тих моїх друзів, побратимів, для яких я служу, бо, ну, завдяки десь цьому, якщо б я не їхав, не служив їм, і, напевно, б і той нагороди не було. Дуже люблю той вислів В'ячеслава Максимовича Чорновола, що ми працюємо не заради нагород, не заради якихось таких відзнак, а заради того, щоб розквітли усмішки на обличчях наших матерів.
Незабаром капелан знову планує вирушати на передову, адже там немає атеїстів. Тому в зоні проведення бойових дій так чекають нагоди почути Слово Боже, посповідатися чи просто поспілкуватися зі священником.
Наше покликання капелана бути поруч. І ти відчуваєш таке щастя, внутрішнє щастя, що ти є потрібний там, на передовій, де потребують твоєї послуги, як священника, як капелана, ті наші бійці.
Стендап-тур у Коломиї. Благодійний гумористичний захід «Усе по-новому» відбувся в мистецькому центрі «Світовид». На сцені виступав коломиянин, гуморист Славік Мартинюк. Атмосферою тематичних жартів зарядилась і наша знімальна група.
І я завжди приходжу в салон, і от останній раз стригся, і кажу: пострижіть мене як Джонні Деппу. І ми, походу, з перукарем різні фільми вже дивилися Джонні Деппа. Я дивився Ромовий щоденник, а він «Свати» другий сезон.
Дружній гумор та приємна атмосфера. Саме це чекало на гостей, які прийшли за позитивним настроєм.
Сама люблю жартувати і люблю жарти.
Гумористичний захід «Все по-новому» провели у мистецькому центрі «Світовид». Розважав людей коломийський комік Славік Мартинюк.
Жарти допомагають піднімати бойовий дух, по-перше. По-друге, не сходити з розуму від цих всіх подій. Люди наші дуже багато жартують, про це говорить кількість мемів, які люди створюють. Буквально, що би не сталося в Україні, там буквально 5 секунд вже буде 1000 мемів про то. Жарти взагалі виконують захисну роль в організмі людини. Вони знімають напругу, яка накопичилась. Жарти так і працюють. Спочатку комік створює якусь певну напругу, а потім її знімає. І так само тут стаються страшні події, і ми їх переживаємо так, як ми можемо.
Ще з юних років коломиянин прагнув виступати на різних сценах та ділитися з людьми своїми емоціями, зізнається Славік Мартинюк.
Я ще з дитинства, напевне, багато жартував, і мені подобалося сцена, мені подобалося виступати. Я там в школі в якихось театральних гуртках брав участь, потім я поступив в коледж медичний, теж коломийський, і там вже я почав грати КВН, тобто це якось з самої юності. Ну, з 15 років, можна сказати, я цим почав займатися більш часто і активно виступати на сцені.
Стендап-комік розповідає, це його третій тур Україною. Проте у Коломиї проводить концерт вперше.
Загалом я виступав в більших містах, таких як Львів, Франківськ, Київ. Цей тур вирішили взяти і менші міста спробувати, і Коломия також попала в цей список.
Мета заходу – відволікти людей від новин та дати зрозуміти, що страх не має заважати жити, розповідає Славік Мартинюк.
Основна емоція, яка буде під час цього концерту, взагалі цей концерт має багато різних емоцій, він досить емоційний, там дуже багато такого матеріалу близького мені, він досить відвертий, тому що я сам по собі досить закрита людина, це мій спосіб відкриватися людям. І основна емоція – це то, що страх не має заважати нам жити. Страх не має нам заважати насолоджуватися життям, простими речами чи складними. Ми всі боїмося, але ми продовжуємо жити, працювати, і цей концерт про це.
На авторське шоу Славіка Мартинюка прийшли майже сотня коломиян. Частину коштів, виручених з продажу квитків, передадуть на потреби Збройних сил України.
І на цьому переході все, що вам потрібно зробити, це встати і максимально голосно зааплодувати. Прямо ніби, не знаю, ніби це кінець фурору. Получиться у вас? Справитесь?
Ліляна Слободян, Андрій Гаращук, Події НТК.
І на цьому у нас все. Більше новин шукайте в інтернеті за адресами, які зараз бачите на екрані, на нашому офіційному сайті і у соцмережах. Вся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!